Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про вимоги до роботодавців щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. А, тобто чинне законодавство на сьогоднішній день вимагає від роботодавців а, дотримання спеціальної квоти щодо осіб з інвалідністю. чотири відсотки працюючого персоналу, штатного персоналу, а, це норма, це така квота працевлаштування людей з інвалідністю. чотири відсотки усього штатного персоналу фактично повинні бути людьми з обмеженими можливостями, або існує фінансова санкція за невиконання цієї квоти. Отже, законодавство про соціальний захист населення встановлює для роботодавців, у яких є щонайменше вісім штатних працівників і ем, фактично вісім працівників, чотири відсотки це є одиниця, один працівник, який має інвалідність. Ну, зараз не прийнято говорити інвалідність, ми зараз говоримо, що це людина з обмеженими можливостями. Але обов'язок щодо працевлаштування такої особи існує, і а, одну особу слід працевлаштувати у випадку, якщо у вас є від восьми до двадцяти п'яти штатних працівників. У вас повинно бути створене робоче місце для однієї особи з обмеженими можливостями. Відповідно, якщо у вас штат більший, працівників набагато більше, то чотири відсотки від загальної кількості таких, такого персоналу повинні, ви повинні створити як роботодавець робоче місце для людей з обмеженими можливостями. Санкція, яка існує за порушення цієї вимоги, вона досить значна. Це у випадку, якщо це невелика кількість працівників, то це половина середньорічної зарплати за під, в цілому за підприємством, тобто це багато. І якщо ви порушуєте, якщо у вас більше, ніж одне робоче місце не створене, то це середньорічна заробітна плата за підприємством. Ну, тобто, якщо у вас високі заробітні плати у працівників і ви не створили робоче місце для людини з обмеженими можливостями, відповідно, ви сплатите середньорічний заробіток такого теоретично працевлаштованого працівника у вигляді санкцій. Я нагадаю, що з двадцять третього року, власне, за двадцять другий діють вимоги щодо направлення такої, такої форми про виконання квоти ем, шляхом подання електрон, в електронному вигляді, тобто скасований паперовий варіант, як написано в коментарі міністерством, для спрощення процедури штрафування роботодавців. Отже, пильнуйте за виконанням законодавства, дивіться наш канал, радьте своїм друзям та колегам, ставте лайки. На все добре, до побачення.